Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Оскар вас також вітає. Сьогодні будемо поливати квіти разом. Хочу вам трішки розказати, як я зараз взимку квіти поливаю, чим я їх удобрюю, як удобрюю і як квіти почувають себе зараз в зимовий період. Оскар вже не хоче, не хоче поливати. Сьогодні я буду поливати без добрив. Ось, поливаю я раз в чотири дні, потрішку, зовсім трішечки проливаю зверху. Провіряю на вагу горщика, або ж пальчиком можна провіряти, і зовсім потрішечку поливаю. Ось. Бегонії також потрішку, бо вони зовсім не люблять перелив. І фікуси. Зараз вам покажу, чим я удобрюю. Удобрюю я зараз в зимовий період ось такими добривами. Ось це саме мені найбільше подобається добриво Агриколь. Це польське добриво, воно йде у формі гелю. І на довгий час його вистачає, тому що ось такого ковпачка тут на шість літрів. Ось такий маленький ковпачок іде на шість літрів. Це взагалі дуже економний тут, ну, витрата економна. Потім використовую ось таке ось добриво, саме звичайне, саме просте, в Аврорі продається «Успіх». Один ковпачок на, зараз використовую на два літра води. В період спокою я використовую в два рази менше, чим по інструкції. Ось. Також запитували для орхідей, яке я добриво використовую для орхідей. Деякі мої орхідеї зараз дали дітки, діток і в той же час і випустили квітконоси. Одна орхідея навіть дала дві дітки і декілька квітконосів з одної почки. Ну, це дуже взагалі класно. Ось таке добриво «Стимул». Придбала я його в Аврорі і шикарно воно подіяло на мої орхідеї. Користуйтеся, пробуйте. Бо досить довго вони в мене не квітли, а ось це добриво пробудило почки. Ось. Також хотіла вам показати ось цю свою бегонію. Ось погляньте, які листя шикарні. Взагалі, зараз також читала в інтернеті, що не можна бризкати бегонії, бо листя можуть підгнивати. А вирішила листочки її почистити, такий в мене пензлик є, щоб від пилу. І зараз вона така класна, аж трошки переливається. Поливаю я також її зовсім трішки, бо перелив вони не люблять. Ось так. Також тут в мене ще ось така є червоненька бегонія, червона, рожева якась така.
Дуже також класна. Ось в такому маленькому горщику в мене живе зараз. Також трішечки поливаю її. Оскар, ти мені прийшов допомагати. Це також ось тут на задньому плані філодендрон Бразиліан. Дуже мені подобається. І тут також є золотенький ось такий голд. Якщо ви бачите, зовсім далеко. Ось. Тут в мене внизу моя ось така улюблена традисканція. Так її потрішки поливаю. Поливаю, до речі, я водою відстояною. В мене є бочка на п'ятдесят літрів для запасу війни. В даний період запасаємось водою. От, і я звідти, коли вода постоїть, хоча б мінімум добу, звідти починаю поливати свої квіти. Підігріваю трошки воду, щоб вона була кімнатної температури або хоча б трішки теплішої, тридцять градусів хоча б, ну, можна трошки навіть більше, тридцять-тридцять п'ять градусів, щоб квітам було комфортно. Ось також погляньте, яка краса. Випадково розцвів, ну, вірніше, випадково я його побачила, якщо він цвіте, квітне. На балконі у доці він стояв, там в моїй зимовій оранжереї. І я про нього зовсім забула, бо був він доволі такий якийсь кволий, це дендробіум, до речі. І росте він в мене, до речі, в ґрунті, а зверху просто кора. Посадила його в ґрунт, тому що в корі йому щось не дуже подобалось, і я вирішила проекспериментувати. І ось він квітне тепер. Ось так, такий гарний, ще й пахне, пахучий. Ось такий порадував мене сім квіточок, такий маленький зовсім. Десь півтори року він у мене вже десь такий час. Тут у мене на верхній полиці мої фікуси та плющик. Ось такий ось фікусик біленький. Сорти, якщо чесно, не знаю, як називаються. Потім ось такий плющ уже розпустився, зараз вам покажу ближче. Ось погляньте, які класні гілочки взагалі. Самий такий простенький плющик купляла в бабусі на базарі за тридцять гривень. Мені дуже подобаються останнім часом ось такі самі прості квіти, які не, ну, невибагливі такі. Прості такі, ну, самі класні мені. Зараз подобаються традисканції, плющі, фікуси, ось, бегонії. Ну, бегонії якось останнім часом мені Не йдуть в руку, дуже багато в мене їх пропало. То підсушують вони листочки, то підгнивають, вони не можуть знайти з ними, не можу з ними подружитись. Ось такий ще фікусик у мене гарненький, маленький. Це я сама черенкувала, живцювала, ось такий гарненький виріс уже, такі листочки різнокольорові. А влітку вони взагалі аж такі жовто-зелені, трьох кольор, з таких трьох навіть кольорів, там жовтий, світло-зелений, як салатний, і темно-зелений. Оскар, ти куди? Оскар хоче на балкон, але його туди не пускаю, бо там холодно. Ось такий вже у нас виріс котик. Ой, котик, котик, подивися в камеру. Дуже його люблю, такий він ніжний, милий, лагідний котик, постійно проситься до мене. Ось, коли я працюю, проситься так в кімнату, сильно мене так чекає до вечора. Люблю його. Гарний котик, балований трошки, не кусайся. Біжи. Ось, також тут у мене зверху традисканція така висока, її не буду поливати, вона ще не висохла. Потім хлорофітум також добре себе почуває. І ось тут така хоя на підвісочці. Потім її повісю на балкон, там, на оту трубу, що мені чоловік зробив. Ось так ми з вами вже полили майже всі квіти там на задньому плані. Зараз дістану ще така ось традисканція в мене є. Традисканція нанук називається, до речі. Ось такими листочками. Погляньте, які рожево-біло-зелені. А влітку, коли сонечка буде більше, вона взагалі аж фіолетова стає. Класна така, мені дуже подобається. І ще останнім часом мені, до речі, подобаються хої. От взагалі така рослина класна, мені подобається, як листочки такі, як глянцеві, як витреш листочок, він аж весь переливається. Також у мене ось тут є ось така класнюча хоя. Маленьку її зовсім купляла, одна маленька гілочка була. Називається вона Аустраліус Ліза. Також така зовсім неприхотлива, раз в чотири дні потрішечку її поливаю. От, ну, в принципі, вони можуть декілька переливів витримати. Також тут ось маю таку ось також Crimson Queen, здається, вона називається. Також ось на такій опорі невеличкій з верби вона в мене тут. І ось так виглядає.
Зараз покажу. Так, тут, як бачите, в мене також невеличкий такий підвіконник. Ну, як невеличкий, метр десять оця підставка з трьома полицями. Цю підставку мені робив тато, показувала вам колись в попередніх відео. І тут ось також мої квіти. Дуже люблю оцей сингоніум. Ось він дуже класно розростається і взагалі неприхотливий, непримхливий. Бегонія, щось, бегонії, бачите, зовсім якось не ростуть взимку. Оцей ось фікус також мене радує. Такий ось він. Підрізала його, до речі, і він тут пустив три такі гілочки вгору. І тепер буде більш пишніше виглядати. Називається він макламе. Тут в мене на верхній, на другій полиці також ось така традисканція біленька, класна така вона. І ось така ось нанук малесенька така росте. Також тут плющики у мене є ось такий ось невеличкий нам. Не видно вам ось такий ось плющик. От, і там он також ще квіти. Ось такий, що квітне, як золота рибка. Колись я вам показувала. Ще один сингоніум. Полємо його також, також ось тут така ось традискан... не традисканція, а монстера. Монстера ось такими листочками. Малесенька зовсім. От, також такий ось ще один гарненький. Там на задньому плані у мене ось така ось є рослинка. Це аерхізон називається. У мене тут їх уже повно, скрізь їх порозсаджувала. Зверху тут у мене сингоніум ще один. Ну, класно вони себе почувають, навіть взимку, погляньте, який зелений. Також у мене тут ще ось одна є бегонія. Оця бегонія досить непримхлива. Просто знизу її так в блюдце поливаю, також раз в чотири дні. Ну, ще трошки почекати ще до березня приблизно, тому що в попередньому році, в березні, вже першого березня, я вже всі квіти, крім орхідей, перенесла на балкон. Сподіваюсь, що в цьому році також буде тепла весна. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. На все добре, до побачення.